Сіно покидали вже, попідстилали, корови на вигулі. Солотримачі Андрій поприкручував. Купила я сьогодні і солі. Я давно їх купила, солотримачі, може, неділі дві назад, тільки не прикручували ми їх. Тепер зараз поставимо соль. Я тільки три солі купила і на цих виходних ще три купимо. Ось так. Давно, давно мріяла про них, та не вийшло в мене. Бо зараз така соль почала бути крихка. Під ноги то кидали, вона розкришувалася. Так що все-таки купили ми солетримачі. Зараз будемо коров заганяти. Спершу поставимо соль в деяких, а потім коров заженемо. Поставили ми ось цим трьом крайнім красавицям таку сіль. Ну, тут трошки нижче, ну нічого. Красуні, ну. Попередня корова планку ту верхню виламала. Ну, сенс її прикріплювати. Главно, що солотримач тримає, тримає. Ось так все. Тепер підемо корови ганяти. А ці, може, трьом на вихідних уже куплю. <laughs> Бо трошки по фінансах.
Я до Андрій повиносив оставшуся сироватку після сира. Будемо зараз загонити корів, вони поп'ють сироватку. Це мусор згрібали, убирали на задньому дворі. Воно. Металу назбирали. <laughs> Ось так. Назбирали ми металу. П'ють у мене сироватку не всі. Є в мене такі любителі. Давай, Андрій, пускай їх. Будемо загонити. Зараз бачите, хто мене любить сироватку. Сама бойова моя. Ой, бумага буде їстися. Все. Так, одна почала пить. Бумагу треба буде вбрати. Друга. Кульки самі смачні. Все. Сайка, ну пепел, навіщо тобі пепел? Нас п'є Сайка, Соня і красуня сироватку. Всі остальні відпочивають. А це у нас два розвідчика, так сказати. Пішли куди подальше. Треба вже їх загонити. До обідішня дойка буде. Побирали вже цыпляток, їм вже майже неділя. Як бачите, їх небагато. Водички хотіли, була зайнята трошки. І мої ці палетки. Це звичайних домашніх яєць цыплятка. А також мені прийшли вже і індюшині, і качині, гусині яйця також. Також деяких видів куриних яєць. Ще їх випою чіктоніком. Сьогодні тільки шостий день ще. Їх небагато, каже, 13 чи 14. Я, бачите, навіть точно не знаю, скільки їх тут. Такі живенькі, бачите, з крилишками вже.
Будуть вистрибувати. Ще вони у мене в хаті сидять. Вже завтра, післязавтра винесемо вже в зимню кухню, повісимо червону лампу, постелимо коврик тепленький. І будуть вони там. Ну, за коврик тепленький, може, і не буду слати, бо там червона лампа буде. Для індюків, може, побережу чи коврик. Так. Вони вже в мене хорошо їдять, п'ють, бистренькі, живенькі, різнокольорові. Холодно їм. Я ж відкрила, та такі в мене ясла з обогрівом. Ще не виносила їх. Ну, скоро вже винесу. Бо треба прогріти інший інкубатор для закладки яїць в середу. Провірити їх. Такі мої красивенькі ціплятки. До осені, дай Боже, якщо до їх доглежу, то будуть у мене курочки. Так, як дивилася, так більша половина курочок у мене тут. <laughs> Ось які вони забавні. Так. <laughs> Це сусідська кошка. Пташок жде, ловить. На вишні. Добрий вечір всім. Вже треба йти поратись. У мене Андрій розбирав літні ясла в кошарі. Ну, в літній стоянці, де корови будуть стояти. Потім подивимося, що він там наробив. Ці дні нічого не знімала, <laughs> бо мого малого перехідний вік. Це, мабуть, в кого є діти, і в них перехідний вік. Це нічого не сказати, просто-напросто. Розібрав він, все хорошо. Бачите, майже всі ясла розібрав, казав, що доски всі гнилі, стовпи деякі також гнилі. Люди приїжджають так, гній купляють. Ми вивозимо, вони купляють, а в них родич. Значить, майже розібрав всі. Треба вивезти це сіно на гній також. Може, в іншому місці він буде будувати їх, не знаю. Ну, до осені треба поставити.
Бо на всякий випадок, якщо у нас не виходить пасти корів, то ми їх тут оставимо на день, кидаємо сіно. Там у нас, як ви бачили, ванна стоїть на воду. Так. Хату почала прибирати до Пасхи, хоча ще далеко Пасха, але потрібно прибрати. Самі розумієте, поки ми з городів ще не почалися, але мені вже завтра треба їхати часник ще садити, ой, вибачте, сапати, бо я їздила сьогодні, бачила, що там дуже заросли часник. Хоча ще нічого не посадила, а вже треба сапати часник. А тут біля хати треба гній з часника згребти. Андрій вже мені грядки покопав. Та, ну, де я буду садити всяку травичку. <laughs> Руколу, салат, там ще щось. Треба подивитися, що я там планувала садити. Помідори, кабачки. Такого багато нічого садити не буду, тому що все це мої, як ви розумієте, руки. Коли <laughs> в сім'ю <laughs> я, менший брат і син, в якого гормони грають, переходний вік, то <laughs> дуже важко. Хочеться інколи зірватись також. Ай. Ладно, підемо доїти. Ой, не доїти, треба ще картошки. Не доїти, треба ще картошки йти нарізати, корова. Перебрати, нарізати. Ну, трохи я сьогодні втомилася. Да я кожен день втомлююся, <laughs> така в мене робота. Зараз покажу вам, яка в мене картошка на посадку є. І яку я ріжу корову. Ну, і ми все одно всю не переїмо, а треба убрати кладовку, щоб вона провітрювалася. Ну, це наша кладовка. Ну, ми її зараз грубо не топимо, заливаємо. Просто у нас тут вода також підведена, тільки умивальник треба помити. Я нічого не встигаю. Вже позаливали корма коровам. Так, я покажу вам картошку. Моя посадкова також треба перебрати. Ну, я не встигаю. Літом я тверді сири не варю. Все молоко перевожу в кисломолочний сир. Ось так, ну, бринзу, моцарелу, ось таке, що швидко робиться, то я роблю. Ой, чуть не впала. <laughs> А так не роблю тверді сири. Так, щось така у мене картошка. У мене тут картошка сенсація. Аладдінка. Ой, зараз чихну, вибачте. Ой, ще якийсь сорт, не знаю. Ну, я знаю, що у мене тут сенсація, Аладдінка є, Пікассо, Електра є. Ну, сенсація, Електра це нам так як. Треба перебрати. Треба срочно перебрати на цих вихідних. Уже в неділю сяду переберу. Хоча в нас земля ще не підсохла. Ходила ж, дивилася сьогодні часник, не підсохла земля.
Добре, буду набирати картошку для корів. Оце цю картошку ж буду брати. Тут у нас її багато. Вона скоро почне в'янути, ми все одно всю не переїмо. Ну, мене, як завжди, супроводжуючі, да? Супроводжуючі. У мене небагато курей. 13 курочок і 14 петух. Бачите, такий мужчина стоїть також. Ух. Як ви бачите, різні породи. Одна, два Ломан Брауна, то Араукана чи Американа, не пам'ятаю, як називати. Ну і сірі, чорні, попелясті, <laughs> різні. Непогано несуться, хоча їм третій рік. Я їх поголів'я не поновлювала після окупації. Сподіваюсь, хоча обіцяють вони прийти, але сподіваюсь, не прийдуть, бо мені страшно. <laughs> І за дитину страшно, і за господарство страшно, і за всіх страшно, що, не дай Боже, перетнуть тут кордони ці. Я не знаю, як сказати її на їх нормальним словом. Вибачте, будь ласка. Ну, не знаю. Одні називаються мат-перемат. Каремат. <laughs> Так.
Це ж тут парена картошка. Ти свою ріжеш?
Угу. Я свою ріжу. Жменя принесла, да? Ну, вже на завтра. Вже на завтра поріжу. Жені каже, нема?
Немає, що викинути.
Господи, цей перехідний вік у тій дитині.
Що ти сама себе знімаєш, а картошку ріжеш?
Да? Я картошку ріжу. Я ж кажу, це... Боже, я не знаю, що з ним робити. Перехідний вік це капець.
Чого дзявкаєш?
Даю я картошку лише раз в день на вечір.
Вчора й вечором не давали.
Ну, вчора вечором не давали. Як не давали? Була вчора, я нарізала.
Я не помню.
Ну, Андрій. Я вчора вечором спеціально сіла, теж перерізала.
А, я вже в хліві насипав її.
Ну.
Вона стояла біля дверей, я поздно її побачив.
Ну. Насипала я картошку, різала я картошку.
Я зайшов по привичці тут узяв і понес, а тоді ну, то, мусор намотав. Насипав комбикорм, побачив, що картошка стоїть.